Друзі, привіт! Хочу з вами поділитись нашим улюбленим виробником українських меблів та декору для дому преміальної якості King Mebel. А ми обожнюємо King Mebel всією нашою сім'єю, адже вони допомогли нам оздобити вже не одну нашу домівку меблями. Тому на цей раз ми знову ж звернулись до King Mebel, і для нашої вітальні ми обрали ось такий от великий диван Бафра, який виконаний по наших індивідуальних запитах. І також такий красивий і акцентний столик Рафаель у бронзовому кольорі. Окрім того, що він дійсно дуже красивий та простий у догляді, він ще створює вау-ефект на наших гостей, адже виконує роль міні-бару. Тому King Mebel – це наша любов, ми їх щиро рекомендуємо, адже це завжди про класну якість, клієнтоорієнтованість, індивідуальний підхід до кожного клієнта та подарунки до кожного вашого замовлення. Тому обов'язково звертайтесь, ми щиро рекомендуємо.